Привіт, дівчатка! Рада вас бачити сьогодні в себе на каналі. Власне, відео не лише для дівчаток. Сьогодні покажу вам ідеї подарунків до восьмого березня. Підібрала для вас максимально натуральну хендмейд косметику, яка мені дуже подобається, яку я вже тестувала і точно в ній впевнена. Підійдуть такі ідеї подарунків, особливо для б'юті-маніаків та б'юті-шопоголіків, таких як я і решта всіх жінок на світі, напевно. Тому, якщо цікаво, дивіться далі. Першою покажу вам коробочку від Loveri Organic. Це українська натуральна компанія, яка виготовляє хендмейд продукти. З ними я вже знайома. Координати компанії і відгуки мої на продукти, які я вже пробувала, залишу вам в інфобоксі, тому обов'язково загляньте туди. Це, власне, вже такий сформований набір до восьмого березня. В ньому знаходиться косметичка, дуже красива, з прозорого поліетилену на замочку, з червоним таким жіночним сексуальним кружевом. Вона виглядає як маленький гаманець, хоча дуже-дуже вмістима. І два повнорозмірні продукти – це крем і сироватка. Власне, сироватка, зволоження і ліфтинг. Серед її активних інгредієнтів є гіалуронова кислота. Вона мені вже подобається, ідеально підійде для жінок двадцять п'ять тридцять плюс. Кожен із продуктів має наліпку і спереду, і ззаду, з складом, описом та способом застосування продукту. До кремчику додавався такий буклетик, маленька книжечка, де розповідається про інноваційні інгредієнти та активні інгредієнти продукту. Кремчик має колаген та еластин, також є антивіковим. Я з нетерпінням чекаю моменту, щоб спробувати кремчик. Я просто ще не зробила фото для блогу, тому я його не спробувала. Мені дуже подобається його легка повітряна консистенція, дуже має гарний приємний запах. Тому я думаю, такий набірчик буде дуже гарний для жінки двадцять п'ять тридцять плюс, яка цінує um, свою красу і хоче трошки вже починати зберігати свою молодість і доглядати за своєю шкірою більше. Окремо хочу наголосити на парфумах компанії. Вони повністю натуральні, без будь-яких хімічних елементів, синтетичних ароматизаторів, будь-чого взагалі. Не буду довго перелічувати цей список. Вони також йдуть в індивідуальній такій от упаковочці з кружевом і з наліпкою з логотипом компанії. Самі парфуми оформлені от в такому якомусь заміннику шкіри, в такому чохлі, мають дуже красиву підвісочку з сердечком, і всередині знаходиться дуже-дуже стильний флакон, який йде градієнтом від прозорого до червоного. Також має наліпку компанії і таку дуже красиву металічну червону кришечку. У мене парфуми Sexy Mix Fruit Juice. І зараз на парфуми компанії йде спеціальна акція до восьмого березня. тридцять мілілітрів парфумів коштують двісті тридцять гривень.
Про аромат. Аромат насичений, весняний, квітковий, свіжий, має якусь солодку нотку в собі, проте загалом він свіжий. Я чітко відчуваю нотки грейпфрута, які мені надзвичайно подобаються. Це, напевно, найулюбленіші парфуми, які я взагалі використовувала за життя. Вони досить стійко тримаються. Я дуже тішуся, що, власне, їх я спробувала. Це мої фаворити. Я обов'язково буду користуватися ними навесні і влітку. І досить буде класний подарунок для дівчат, особливо, що парфуми натуральні і зараз на них йде акція, тому, хлопці, майте на увазі. Ще одна натуральна компанія, яка виготовляє хендмейд косметику, це Eco Naturel. Я з нею познайомилася нещодавно, не все ще протестувала, проте продукція мені вже подобається. Склад в неї чудовий і тому рекомендую її вам. У мене ось така коробочка з кількома продуктами, ви можете наповнити її за своїм смаком. Бомбочка для ванни в мене упакована в таку от квадратну коробочку з милим вирізом, віконечком в формі метелика. Всі упакування мають тотожний дизайн. І це в мене ам, бомбочка для ванни квіти жасмина з олією мигдаля, сухим а, молоком і білою глиною. Звучить дуже-дуже смачно. Я вже з нетерпінням хочу її попробувати. Як завжди, дам вам знати свої враження і відгук буде на блозі, тому слідкуйте за моїм блогом. В мене два милка від компанії, і одне з них сніданок аристократа, а інше трояндовий сон. Дуже смачно звучить, дуже гарно натурально брусочки мила виглядають. На кожному з них позначка, що це сто відсотків натуральний продукт. Мені дуже подобається. Дуже-дуже красиве упакування, знову ж з метеликами. Також в мене в коробочці є два кремчики, крем для повік і зволожуючий кремчик. Обидва вони поміщені в упакування з помпою, що досить зручне. Зволожуючий кремчик в більшому упакуванні має наліпку з лого компанії, має наліпку складом, способом застосування. Кремчик для повік в меншому упакуванні має тотожний дизайн до зволожуючого крему, дуже-дуже милий, також дуже гарні інгредієнти. Дуже гарно вийшло наповнення. Нагадую, що ви можете обрати продукти під себе або під людину, якою робите подарунок. Я надзвичайно задоволена, дуже мені подобається логотип з полями лаванди і два вибрані кольори. Дизайн також для мене має значення, тому рекомендую вам звернути увагу на компанію. Також компанія Kokosua пропонує свій ам, святковий набір до восьмого березня. У мене окрема коробочка і скраб для тіла в такому гарному скляному упакуванні. Скрабом для тіла я вже користувалася. Власне, в мене був кавовий скраб, я ним дуже задоволена і ще й зберегла, зберегла упакування. В мене це новинка компанії скраб для тіла Coco Pink. Дуже-дуже класний продукт, я ним дуже задоволена. Це скраб на основі цукру, він дуже-дуже класно пахне, дуже ефективний. Я вже його спробувала.
І компанія також вже почала робити наліпки на продуктах і також ставити дату виготовлення, що не може не тішити. А в такій от милій коробочці з декором компанії дівчатка роблять декор власноручно також. Знаходилося в мене два мила і е, твердий шампунь для волосся. І шампунь в мене «Ніжність бавовни», це такий baby pink е, твердий кусочок мила. Дуже зручно ним користуватися. Вже один твердий шампунь від компанії я пробувала. Це, власне, був перший продукт такого типу, який я взагалі спробувала. Дуже класно вмиває голову, він повністю натуральний, і я також вже хочу спробувати цей, впевнена, що він мені сподобається. Далі в мене два милка. Одне з ангелочком і з травами всередині, таке більш декоративне. Воно називається «Ангел» з волошкою, як не дивно. І інше милко. Наступне мило виконане в такому гарному орнаменті. Це досить великий кусочок, стограмовий, в моєму улюбленому бірюзовому кольорі. Мені здається, що там є три кольори на вибір. Ви можете все зробити в одній кольоровій гамі або розробити це контрастно, якщо вам подобається. Воно вже дуже гарно пахне навіть через упакування, тому я думаю, що я ним буду дуже задоволена. Відгуки на попередні продукти, тестовані мною, залишу вам в описі відео. Дуже мені подобається в компанії те, що вони приділяють увагу дизайну упакування. Дуже-дуже все мило проходить і вам не треба буде упаковувати подарунки самому. І також покажу вам ванільну лінійку або підбірку ванільних продуктів від Yves Rocher. В мене тут відлущуючий скраб гель для душу, молочко і міні-версія парфумів. Відлущуючий скраб гель для душу пахне ванількою, але так більше з медовим акцентом. Має собі такі дрібненькі частинки, які нагадують скраб, проте він більш ніжніший, ніж скраб. І, власне, є таким продуктом два в одному. Якщо ви занадто лінива людина і не любите використовувати і скраб, і гель для душу, ви можете скористатися одним продуктом. Молочко для тіла більше пахне вже кремово, легше, немає такої солодкавої нотки. Дуже легке, дуже добре розподіляється по тілу, шкіра дуже добре його вбирає, не липне. Я ним якраз сьогодні скористалася після душу. Дуже мені подобається, цей запах слабший, ніж в гелю, тому цей продукт буде улюбленцем. І також запропоную вам ще й парфуми ванільні від Yves Rocher. Вони називаються «Чорна ваніль» або «Ваніль Нуар», наскільки я розумію, ванільна ніч по-французьки. Дуже-дуже гарний флакончик. В мене це тридцять мілілітрів упакування. Він такий темно-коричневий до світло-коричневого градієнтом. Парфуми дуже-дуже глибоко пахнуть ваніллю, з якимось запахом дерева, з якимось таким димчастим запахом. Ну, дуже вони гарні, дійсно вечірні, не солодкі, хоча мають якусь таку ледь-ледь-ледь солодку нотку. На кожній шкірі вони проявляються по-різному, тому що я спробувала і на коліжанці, і на собі. Дуже класний аромат, я ніколи не думала, що мені щось типу такого буде подобатися, тому рекомендую і вам його самостійно чи разом з двома іншими продуктами. Досить цікавий запах, якщо ваша друга половинка чи подруга, мама, сестра і так далі любить такі насичені, гарні, ледь-ледь солодкаві вечірні парфуми, вони ідеально підійдуть. Ось така підбірка подарунків в мене вийшла до восьмого березня. Вважаю, що подарунки підібрала так близько один до одного, проте з різним ароматом і з різним призначенням. Якщо ваша дівчина, жінка, сестра, мама, тітка або навіть бабуся дуже люблять натуральні продукти, або вони такі ж beauty addicts, так як я, тому я думаю, вам моє відео стане в пригоді. Дякую за перегляд. Якщо вам відео сподобалося, ставте йому thumbs up. Я вас чекаю у вівторок з новим влогом. Вітаю вас з наступаючим святом восьмого березня і я вас дуже сильно люблю. Па-па!